Ми не знайомі особисто.
І ви не були у нього вдома.
Ні.
Добре, ну ви казали, що ви не шукали, не намагалися не копіювати Каті Царік до цього, але ж у вас так точно вийшло його зіграти.
Це співпадіння.
Ну, я...
Співпадіння. Ну, ви розумієте, певна... <coughs> Тут знову ж таки, тут велика...
Ну, ви не готувалися по його інтерв'ю, не дивилися його вирізки, як він себе веде.
Жодного разу. Ні. Тут певним чином спрацювала бачення Каті Царік, режисерки. От вона, Катюша, вона просто, знаючи мене, зрозуміла, що це десь, ну, щось воно близько є десь. Бо я відтворював себе там. Бо воно настільки для мене була рідна ця історія. Ну, не в плані там є там певна гіперболізація користування побутовою технікою, я, слава Богу, вмію. Але коли ти лишаєшся наодинці з своїм оцим нерозумінням, для чого ти це все, до цього все це створював, цю ілюзію, начебто, творчості, чи воно взагалі треба. З цим лишився, напевно, кожен творчий одиниця в той час. Тому так сталося просто. Ну, а то, що кепка і маска, воно просто, ну, всі.
Там же не тільки в цьому, я маю на увазі погляд, рухи, посмішка.
Та ні, це так, ну, це я. Просто, що сама по собі, ну, костюм цей дав, було таке, що я виходив, і люди кажуть, ой, Данилко пішов. Ну, тобто, це ж його історія цієї маски і кепки, і чорного кольору.
Ну, вам цікава його реакція?
Мені цікаво, наскільки йому, ну, чи воно йому зайшло, чи не зайшло. Звісно, що цікаво. В жодній сцені не було дублер, кругом Полякова, Оля, вона чесно відпрацювала це кіно. І що їй далось дуже важко, тому що вона, ну, не актриса, вона по професії.
Так.
От.
Ну, саме цей поцілунок, коли ви грали в бутилочку, всі актори, Кукуюк і Саліванчук. Як це грали, я маю на увазі цей поцілунок, скільки дублів?
А я не пам'ятаю, там не було у нас, розумієте, вся стрічка взагалі знімалася не так традиційно, як знімаються стрічки. Якщо коли ти приходиш, ті, хто знімається в кіно, зараз розуміють, про що я кажу, коли сцени по сценах поділений знімальний день, і ви знімаєте сцена, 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 сцена. То в цьому, ця історія знімалась блоками. Тобто тут є цілий блок, який складається з декількох сцен, і ми увесь цей блок репетируємо півдня. От репетируємо, репетируємо, мізансценіруємо, щоб потім це все одним блоком і зняти. Тому там, по-перше, не було багато на дублі можливості, а по-друге, Досить ретельно все репетирувалося і придумувалося. Тому поцілунок, ну, поцілунок, там він не такий якийсь архі такий, ніяк кругом. Та по великому рахунку ні, тому що це не по-перше, не нас судить, а по-друге, це робота, яку треба виконувати теж. Ви розумієте, є певна неправильність є порівнювати це з чимось. Ну, тобто, це прийди, сказати, от, розказати комусь анекдот, а хтось каже, та ні, ви знаєте, оце у Симоненка краще. Та це <laughs> різні речі. Симоненко і анекдот. Є певний жанр такий, а є певний жанр такий. Хтось і це дивиться, тому що пишуть якісь відгуки, подяки. Хтось споживає таке. Але воно не є, скажімо так, антиутопічним, коли дивишся певні проекти певних каналів, де, ну, дійсно думаєш, для кого це взагалі робиться. Це одна історія. І то воно має якогось споживача. Ну, робота і зроблена, і зроблена.